Всім привіт! Сьогодні ми, студенти кафедри журналістики, завітали на наукові пікніки в Тернополі, щоб зрозуміти, яке зараз значення науки для молоді. Тож давайте разом дізнаємось трішки більше від учасників наукових пікніків. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Христина Білінська, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики і захисту дітей Тернопільської міської ради, співорганізаторка даного заходу.
Дуже приємно. Чи можете ви сказати, з якою метою загалом зараз проводяться наукові пікніки в теперішні часи?
Це, зокрема, показати, що наука є простою, що наука є цікавою, що наука є неймовірною, крутою, насправді, що вона є захоплюючою, зокрема. І, з другого боку, що геніальність у простоті, тому що будь-які речі надскладні можна показати експериментами простими, а навпаки можна і показати складні техніки і пояснити, як це робиться, і зробити їх простими також. І, зокрема, другий етап – це також залучити до хімії, фізики, біології дітей, тобто показати, що це цікаво, це класно, це дуже перспективно, оскільки винахідників в нашій країні дуже бракує, і тому, власне, це також основний меседж про те, що наукові пікніки відбуваються постійно і кожного року традиційно вже в кінці травня відбуваються наукові пікніки.
Угу. А чи змінилася якось організація після початку повномасштабного вторгнення до таких заходів?
Однозначно, це і у нас є багато дозволів, котрі, зокрема, погоджуються з цими дозволами. У нас є вже там, наприклад, на кожному наметі ви бачите карту укриття, так, тобто, що можна QR-кодом скористатися і перейти, і побачити, де є укриття. Однозначно, інформування учасників, і учасники, власне, якраз підписують відповідальність за свої команди, про те, що якщо в разі повітряної тривоги, то вони мусять спуститися в укриття, і це не бажання, це однозначно, так це має бути. От, тому, власне, якраз це дійсно є зміна, котра нас обмежує.
Доброго дня, мене звати Михайло Сиротюк, я є керівником Центру науки Тернополя і також співорганізатором сьогоднішньої події наукових пікніків.
Дуже приємно. Яке загалом зараз значення наукових пікніків для молоді в Тернополі?
Взагалі ми бачимо, що це дуже цікавий захід, тому що реєструється дуже багато команд, дуже багато волонтерів, і молодь сама теж хоче приймати участь у нашому заході, бо це безпосередня комунікація, це цікаво, тут багато є знайомств, багато цікавих винаходів, ось, і загалом цікава подія.
Добрий день, мене звати Боднар Оксана Юріївна, я декан хіміко-біологічного факультету.
Дуже приємно. Чи можете ви сказати, чим унікальна ваша локація і що ви пропонуєте зараз для молоді від свого факультету?
Ну, передусім, сама назва хіміко-біологічний факультет – це є предмети, це є науки про життя. Ми якраз зі студентами вивчаємо основи життєвих процесів, біорізноманіття, різноманітність Рослин, тварин, хімічних і біологічних процесів, які відбуваються в живих організмах. І, власне, сьогодні на локаціях ми представили такі найцікавіші експерименти, найцікавіші експонати, які ми можемо показати дітям, і ми сподіваємося, що їх зацікавить на майбутнє біологія і хімія. Адже це є науки про життя, і вони є важливими за будь-яких обставин, за будь-яких умов, і, зрештою, вони є важливими для розвитку науки, для розвитку держави.
Ірина Федорів, заступник декана з виховної роботи історичного факультету. Цьогоріч ми теж вирішили взяти участь у наукових пікніках і бачимо, що дуже привертає увагу наші експонати. Ми пропонуємо таку подорож в минуле. Наші студенти і юні історики розказують про зброю середньовічну, шоломи. Є в нас тут запропоновані сокири, унікальні, оригінальні, ще з епохи бронзи. Особливо діти міряють шоломи, фотографуються, отримують позитивні емоції. Також ми запропонували таку пізнавальну гру. Є картки з різних історичних подій, епох, поставити їх правильно у хронологічній послідовності. Вона має такий просвітницький момент, оскільки якщо десь хтось сумнівається, ми одразу розказуємо про цю людину чи це зображення, з якого це періоду. І якщо правильно, чи так, якщо правильно розставили, чи навіть так для заохочення, ми даруємо кексик з написом «Юний експерт з історії». Це теж подобається дітям і дорослим.
Шабля, це шабля взірця ХХ століття, яка була досить корисною під час бойових дій Першої світової війни.
Галина Гончаровська, я представляю кафедру психології розвитку та консультування Тернопільського національного педагогічного університету. Вже 11-та участь. Ми з самого початку організації даного заходу наукових пікніків, і ми назвали сьогодні назву нашої команди – це мистецька лабораторія емоцій. Тобто ми на сьогоднішній день пропонуємо в складний час, складний період так, формувати стресостійкість, так, у нашої молоді, у наших дітей. Тому на локації представлені наші інструменти, засоби, так, психології для якраз власне стабілізації емоційного стану, для розуміння своїх емоцій, оскільки це відбувається В такий складний для нашої країни період, і інколи емоції трошечки збавляють, так, свій функціональний якийсь певний такий темп, і дуже складно розібратися і дітям, і молоді, і дорослим людям із своїм емоційним станом. Тому посібники, які ми на сьогодні пропонуємо у роботі з дітьми і дорослими, вони якраз цього спрямування.
Мене звати Марина Ораб, я завідувач кафедри психології і гарант освітньої програми психології бізнесу і управління. І ми сьогодні представляємо нашу спеціальність на наукових пікніках. Наша локація унікальна тим, що ми, по-перше, презентуємо нашу нову спеціалізацію психологія бізнесу і управління. І ми залучили студентів, які проводять різні види діагностики, зокрема і в ігровій формі, в формі проєктивних тестів, які будуть цікаві саме для дорослих, для самопізнання, тому що для психолога бізнесу йому в першу чергу доведеться працювати з емоційними станами, з особливостями інтелектуального розвитку, особистісного розвитку. І от якраз наша локація пропонує таку експрес-діагностику за допомогою різних методик, різних психічних процесів і явищ.
Всім нам швидшої перемоги і миру на всій Україні. Слава Україні!
Галина Генсерук, завідувач кафедри інформатики та методики її навчання.
Студент Юля.
В чому унікальність вашої локації? Ми представляємо кафедру інформатики та методики навчання фізико-математичного факультету. І унікальність в тому, що ми показуємо все те, чого ми навчаємо студентів і чим живе наша студентська молодь. Наша локація називається «Цифрові ерудити», і ми показуємо ті новинки в цифровізації, діджиталізації освіти і суспільства. І наша локація – це представлення саме, власне, розробок, які створили наші студенти своїми руками під час вивчення різних навчальних предметів. І доповнить мене Юля, які саме предмети ми вивчаємо.
У нас є предмет робототехніка. Тут ми створюємо роботів та програмуємо їх. У нас є декілька роботів. От ось тут у нас є робот-перевізник, у нас є ще робот-охоронець. І також є робот-гітара, на якій можна грати. Також у нас представлені роботи, також там можна побачити замок. І ще в нас можна, діти зараз цим займаються, користуються 3D-ручкою, малюють.
Мене звати Сергій Володимирович Мохман, я завідувач кафедри фізики та методики навчання Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Ну, скажімо так, наша локація намагається популяризувати фізику як науку і зробити так, щоб діти полюбили її змалечку, тому що наша локація передбачає насамперед не знання фізики, а от ефектність тих дослідів, які ми демонструємо, щоб дитина зацікавилась і подумала, чому саме так відбувається. І щоб для неї згодом це був не фокус, а дійсно наука.
Мене звати Ірина Барна, я працюю на географічному факультеті доцентом кафедри геоекології та методики навчання екологічних дисциплін. Ми обрали такі найбільш практичні до застосування речі, тобто те, що можна зробити в себе вдома, маючи портативні, наприклад, інструменти. Ми маємо можливість за допомогою нітратоміра визначити кислотність ґрунту, що дуже важливо для тих, хто займається городництвом чи квітникарством. Ми маємо можливість переглянути, визначити нітрати, якщо купили особливо ранні продукти, тобто те, що ми покладемо собі на тарілочку, з'ясувати, наскільки воно безпечне. Маємо нітратомір. Ну і ясна справа, це також взірці мінералів, які складають нашу область, в тому контексті, що будь-яка територія – це сукупність гірських порід, по яких ми ходимо, і от представляємо їхні взірці.
Доцент кафедри сфери обслуговування, технологій та охорони праці Юрій Сокотов, представляємо інженерно-педагогічний факультет Тернопільського національного педагогічного університету. Ми, оскільки такий технологічний факультет, надає можливість навчатися на такій спеціальності, як робототехніка, навчання з інформаційно-комунікаційними технологіями, також робота на цифрових програмному верстатах з цифровим програмним керуванням і технологічні напрямки, тобто і також комп'ютерні технології. Тобто практично весь цикл охоплений для того, щоб навчитися, ну, скажімо, на даному етапі дитина, студент десь, скажімо, володіли знаннями, сучасними знаннями.
Олійник, начальник відділу комунікацій та маркетингу Тернопільського національного медичного університету.
Марта Руденко, керівник Центру виховної роботи та культурного розвитку Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського.
Можете розповісти, в чому унікальність ваших локацій?
Унікальність наших локацій в тому, що ми представляємо медичні спеціальності. Тобто для дітей дуже цікаво, хто ж такий лікар, щоб діти його не боялися, щоб діти розуміли, що таке медицина, і в майбутньому ставали нашими студентами.
Крім того, тут представлені не тільки лікувальна справа, а й всі інші дуже зараз затребувані спеціальності. Це фармацевти, дуже гарно представлений фармацевтичний факультет з різними дослідами. Це стоматологи, які теж навчають діток правильно чистити зуби.
І доглядати за ними, і щоб дітки не боялися ходити до стоматолога. Це парамедики, які показують, як здійснюється невідкладна допомога, як вона надається. Фізична терапія, реабілітація. Зрозуміло, що навіть не потрібно коментувати цю спеціальність. Це зараз одна з найголовніших спеціальностей взагалі для України. Інститут медсестринства теж показують свої всі досягнення, які, ну, взагалі університет представлений всіма спеціальностями, які сьогодні набули надзвичайного значення, так, на нашу думку.
Мене звати Михайло, я студент кафедри фізичної терапії. Ми представляємо всі прилади для реабілітації хворих після будь-яких травм. Це може бути як неврологія, так і ортопедія. Це може бути якісь проблеми, міновибухові травми військових і будь-які інші.
А можете, будь ласка, продемонструвати оцей прилад? Мені дуже цікаво, що це. Так.
Це є динамометр, який використовується для вимірювання м'язів сили рук.
Ага.
Для того, щоб його використати, берете на прямій руці, ось так стискаєте, і він показує результат. Тримайте.
Давайте. Як ми маємо це зробити?
Берете на витягнутій руці, максимально сильно зжимаєте і відпускаєте. Ну, якось слабо, слабо. Візьміть іншу руку, може, та буде сильніше.
Давайте я візьму цю руку.
Ну, це вже інший результат.
Це вже 11-ті пікніки, які є традиційними для нашого міста, які вже є очікуваними. Дуже важливо проводити їх зараз, навіть під час війни, тому що під час війни наука особливо потрібна нашим воїнам, нашій армії. Ми тут навіть можемо бачити багато проєктів, які сьогодні тут демонструються, вони вже використовуються для потреб Збройних сил України. Плюс це реальний стимул для наймолодших тернополян краще вчитися, розуміти, що наука — це насправді не так складно, що це цікаво, це сотні інтерактивних різних експериментів, в яких може взяти участь кожен. Тому дякую всім, хто долучається. Бажаю всім гарних вражень. Сподіваємося, що буде продовження такого. І дякую Збройним силам, які дають можливість нам під час війни тут в тилу робити такі наукові заходи для наших дітей.
Тетяна Пилипівна, поділіться, будь ласка, враженнями від цьогорічного наукового пікніка.
Ну, для мене це вже справді, напевно, 11-й пікнік науковий. Від початку заснування ми кожен рік на площі разом з іншими студентами, викладачами, науковцями нашого краю. Я вважаю, що такі пікніки потрібні. Це продовження нашого, ну, теж такого університетського свята гостини в ТНПУ. Ми Його насамперед, напевно, все-таки з профорієнтаційною метою, бо сподіваємось, що сьогодні ми зацікавимо наших абітурієнтів, наших учнів шкіл нашими спеціальностями. І, зокрема, от журналісти наші викликали такий ажіотаж у всіх, хто бере участь у пікніках. Загалом, звичайно, я думаю, що те, що ми все-таки, попри все, попри війну, проводимо пікніки і минулого року, і цього, це виклик ворогу, що нас не залякати. Ми, як і раніше, будемо думати про те, що освіта, наука врятує світ. І сьогодні ми думаємо про те, як жити науці далі, як розвиватися. І з такою метою і проводимо пікніки. Загалом це свято, я вважаю, от справді геніальність у простому, це те гасло, під яким проходить нинішній пікнік науку, нинішні наукові пікніки, то я думаю, що справді ми мусимо все докласти для того, аби в нас було багато студентів, багато абітурієнтів, щоб наша молодь залишилася в Україні і разом ми йшли до перемоги. А сьогодні, користуючись нагодою, загалом стоять поряд мої колеги, я хотіла всіх привітати з Днем філолога, оскільки це свято, наше свято нашого факультету, і воно якраз от в унісон йде з науковими пікніками, то, колеги, із святом філолога всіх і дякую.